80 років тому, 1, 2 та 9 березня 1943 року сталися масові вбивства мешканців Корюківки нацистами, що дістали назву Корюківська трагедія. Тоді околиці міста були місцем активної діяльності радянських партизанів, що і спричинило каральну операцію. За даними істориків, жертвами стали 6700 мирних мешканців, а сам населений пункт тоді майже повністю знищили. Це найбільша трагедія часів Другої світової війни у Європі. Пам'ять жертв Корюківської трагедії в Україні вшановують на державному рівні.
Корюківська трагедія, вона є національним символом скорботи, адже таких корюковок виявилося понад 670 по всій Україні. І саме тому, що це окремий вид нацистських злочинів. Тобто одночасно, коли карателі знищують і цивільне населення, тобто місцевих жителів, і одночасно знищують повністю або частково життєвий простір, тобто сам населений пункт під час каральних акцій. І це не можна звалювати на те, що там бойові дії були і так далі. Це спеціальна операція. Вони були і в Франції, і в Чехії, і в Польщі, і в Литві, і Латвії, Естонії, але найбільше було в Україні.
У Чернігівській обласній бібліотеці для дітей в рамках проєкту «Цікаві історії з бібліотекою» історик Сергій Будко розповів старшокласникам про жахливі події 80-річної давнини.
Звичайно, це такі ну, трагедії, трагічні заходи, як відбувалися у нас на Чернігівщині і в Чернігові, це і Голокост, і Корюківська трагедія, бій під Крутами. Але це ми повинні про це знати і ми всі, звичайно, і наші читачі, тому що ми організовуємо ці заходи і для працівників нашої бібліотеки, і для читачів, для старшокласників, для дітей.
У період 1941-44 років в Україні нацисти вбили понад 50 тисяч мирних жителів, від дітей до людей похилого віку. Метою знищення Корюківки, як і багатьох інших населених пунктів, були помста та залякування. Сьогодні історія повторюється. Російські окупанти так само підступно та цинічно знищують український народ.
І висновок має бути такий, що непокаране зло повертається, і нам треба знати нацистські злочини, щоб краще розуміти російські злочини і, значить, зробити так, щоб воно дійсно не поверталося і було покарано.
І злочини у Корюківці, і сучасні дії росіян свідчать про однакову природу їхніх організаторів, зазначив історик.